На початку війни ти ж пам'ятаєш, як всі кинулись допомагати, віддавати останні у ці історії про пенсіонерів, які всю там пенсію збирали і віддавали на армію. Там по півтора мільйона. Прикинь, дід все життя збирав пенсію і віддав там на, на ЗСУ. І люди настільки були бодрі од один одному допомагати і так далі, але потім трошки життя все розставило на свої місця. Воно показало, що світ не такий, як ви нам хотілось, да? навіть коли ми дуже-дуже хочемо. В принципі, все працює в якійсь системі. І українці, ну давай по чесному відчули дуже велику біль розчарування, коли побачили, що насправді робиться в Україні всередині. Да? Як би насправді можна було, але як воно насправді відбувається. І ще прикрив від того, що є ж гарні люди в політиці, дуже гарні, які реально тягнуть досі Україну. І попри це все, оце от стара руська колона, це наслідя Сєвського Союзу, оце стара менталка. Просто жесть. Люди відчули велике розчарування в тому, що вони комусь допомагають і нічого не отримують взамін, А ще дуже часто їх ще по голові за це хлопи. А, Я в цьому плані намагаюся продовжувати допомагати людям. Звісно, не так багато більше зараз. Це перейшло в проекти, де ми людям даємо роботу і даємо їм можливість заробити. І туди більше в можливості вкладуємо. Я шукаю українців, які хочуть заробляти зараз від 100 тисяч гривень на місяць, незважаючи на цю всю складну ситуацію, за допомогою розпосюдження українських і європейських новин, які спартнерені з офіційними представниками телеканалів і так далі, в коротких відео в Instagram, YouTube, Facebook, Instagram, в усіх соцмережах. Друзі, якщо вам це цікаво, і хочете потрапити до нас командою, отримати роботу. Будь ласка, за посиланням нижче в профілі. Я вам проведу безкоштовний фір, де все розніж, просто так роздавати там гроші туди-сюди наліво на Баби показав досвід, можна дати гроші людині, чи пробуха, чи в казино, піде і так далі. Реально було таке, дуже прикро. Бувало, машини, давали на ЗСУ, а потім бачили, як штрафи десь в якійсь Львівській області на цю тачку приходять, наприклад. Хоча вони мали бути на позиціях. Все, що треба, просто не очікувати нічого від допомоги. Скільки можеш виділити, якщо є на допомогу комусь іще. Нічого не очікувати взамін. замін, все.